Всім добрим людям привіт з України. Сьогодні 21 січня. На вулиці 0 градусів. Виїхав в ліс на скутері. І так захотілося мені сказати хоча б пару теплих добрих слов про таку техніку, як скутер. Чому? Ну, тому що я по житті мотоцикліст, все життя на мотоциклах. Скутер розглядав виключно як такий опасний об'єкт на дорозі. Ну, ви ж знаєте, які іноді маневри витворяють дітвора та жінки без поворотів та зеркал. Тому скутер якось мене не цікавив раніше. Але цією осінню довелось купити. І ви знаєте, я просто навіть трошки шокований, наскільки гарна ця техніка. Наскільки класно, потихеньку, нікуди не поспішаючи, чих-пих, так сказати, поїхати в ліс, поїхати до річки, поїхати до ставка. При цьому ще й 2,5 літри на 100 кілометрів витрата. І їде 60 по хорошому рівному асфальту. Тому я трошечки навіть шокований. Ну і зараз, поки мотоцикли в гаражі сплять, от, по грязюці, по примерзшій грязі, взяв та й виїхав у ліс. Чаю попить, віддихнуть від комп'ютера. Так що кажу техніки такі, як скутер, велике дякую. Приносить вона мені купу задоволення, ця техніка, принаймні поки. А це відео я хочу адресувати хлопчикам та дівчаткам, та й дорослим, які завжди пишуть: та ось, та я б, та купив би, та покатався б, та хочеться, завжди мечтав. Але ні палець об палець для цього не роблять. Не треба купляти літровий мотоцикл. Ви купіть хоча б 50-кубовий скутер і навіть вже почуєте, наскільки це класно, наскільки це кайфово. Просто виїхати і просто поїхати десь в ліс, на природу, до річки. Почуєте теплий вітер, почуєте тишу лісу. Наскільки це класно, люди.
Тому все в наших руках. А проте, друзі, дякую за увагу. Все буде Україна. Перемога буде за нами. І слава ЗСУ. Всім доброго здоров'я та перемоги. Пока.